That you are our enemy.
Доброго вечора!
So now you trust me?
Це огляд на гру Оселя зла 4, це Yelizarov Play. Погнали! Resident Evil 4, або, як я кажу, Оселя зла 4, це культова гра, яка перегорнула ігрову індустрію у свої роки. Гра, яка вийшла у 2005 році, досі займає непогану позицію серед стрімерів, фанатів та ютуберів, у яку досі приємно та цікаво грати. Для мене вже є традицією пройти її хоча б раз у рік, та як я вважаю себе фанатом цієї франшизи. Не можу не розповісти про цю гру, перейдемо до сюжету. Усіма улюбленець публіки Леон Кеннеді, який нам вже знайомий з Оселі зла 2 ремейк, з оригінальної другої частини, шостої частини, спін-оффу Darkside Chronicle та три мультадаптації та мультсеріалу від Netflix. Так, про що ми там взагалі говорили? Колишній офіцер поліції, який отримав непоганий досвід після подій у місті Ракун Сіті, а нині він працює агентом США, отримує завдання знайти і повернути вкрадену загадковим культом дочку президента США Ешлі Грехем. Леон вирушує в глухе іспанське село, де востаннє бачили викрадачів, приїхавших на місце. Леон пробує розпитати місцевих жителів, та місцеві нападають на нього, йому доводиться їх вбити. Вийшовши на зв'язок з Інгрід Ганніген, агентом підтримки, він доповідає про цей випадок. У відповідь він отримує наказ відправлятися до села і продовжити виконання завдання. Леон продовжує свій шлях та натикається на центр села. Коли місцеві його помічають, одразу атакують, але несподівано лунає дзвін, і вони йдуть, і ось тут починається гра.
Далі Леон знаходить домівку, у якій з одних шаф знаходиться місцевий поліцейський Луїс Сера. Звільнивши його, до них прийшла нова загроза – це староста села Біторес Менде. Після невдалої спроби Леон, здобувши поразку, був схоплений та йому вводять паразит Лас Плагас, який контролює розум жертви. Після того, як обоє отямились та ледь не померли, Луїс встиг розповісти, що дівчину утримують десь у церкві. Далі Леон ще довго блукає, вбиває величезного монстра гарпуном, знову відрубається, прокидається, зустрічає величезного троля, вбиває його та врешті-врешт доходить до церкви та знаходить дівчину. Після цього він зустрів ще одного лиходія Осмунд Садлер. Це такий правник секти цих місцевих. Він розповідає, що також вживив дівчині паразита і хоче повернути дівчину додому, щоб там захопити президента та керувати президентом США. Леон вирішив тікати та розробити якийсь подальший план. Тікали, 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 поки їх не оточили місцеві, та єдиний вихід був це сховатися у цьому замку, яким керує такий ось цікавий персонаж Рамон Салазар. Він також має у собі паразита. Після того, як Леон та Ешлі перетинають усі пастки цього замку, дівчина потрапляє у пастку, та Леону знову потрібно знайти її. Далі Леон зустрічає стару знайому, це Ада Вонг, з якою він бачився ще у 1998 році. Нічого не дізнавшись, що вона тут робить, вона зникає, а Леон знаходить Ешлі та звільняє її, після чого дівчину знову крадуть. Леон знову долає великий шлях через багатьох потвор та зустрічає Салазара. Той мутує у страшне створіння. Леон отримує перемогу та знову зустрічається з Адою Вонг та йому каже, що дівчина знаходиться на острові, куди вони і рушають. Після висадки на острів Леон дізнається, що тут є його колишній товариш Джек Краузер, який причетний до викрадення Ешлі. У них виникає сутичка, та якщо б не Ада, Леон би вже помер. Далі Леон знову зустрічається із Краузером та нарешті здолає його. Після цього всього Леон знаходить Ешлі, вони долають шлях до лабораторії і видаляють паразита.
Залишається остання фінальна битва із Садлером. Садлер мутує у свою останню потворнішу форму, і за допомогою ракетниці, яку скинула нам Ада, ми отримуємо перемогу. Ми дізнаємося від Ади, що острів заміновано, і та Ада вирішила нам допомогти наостаток, дає нам ключі від свого скутера і каже, щоб ми поквапились. І в останню мить до вибуху ми тікаємо з цього острова і можемо спокійно рушати додому. Кінець. Ну, такий ось був огляд, більш схожий на пересказ сюжету самої гри. Но це мій перший огляд. Хочете, критика буде присутня. Якщо вам сподобалось, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. <clears throat> Рекомендую від себе грати в Оселю зла, це дуже класна гра. І що ще можу сказати вам наостаток? Все буде Україна, слава Україні!